Надзвичайно цілющою лікарською рослиною є глід. І зараз саме час заготовити такі квіточки гльоду, які цвітуть, які зараз розпустилися, які є цілющими і поширеними і в офіційній медицині, і в народній. Глід здавна використовувався нашими пращурами для лікування серцево-судинних захворювань. Тобто, в першу чергу, це ті захворювання, які супроводжуються підвищеною дратівливістю, які супроводжуються тахікардією, тобто посиленим серцебиттям, при тиску високому, коли є гіпертонічна хвороба, особливо при початкових її проявах, при порушенні серцевого ритму, коли є аритмії, коли є посилене серцебиття, коли є перепади тиску. І, звісно, ця рослина містить, точніше, квіточки містять велику кількість такої флавоноїдної сполуки, як кверцетин. І саме ця діюча речовина, вона й забезпечує ці лікувальні властивості рослини. І подивіться, який він гарний. Це є медонос, тому що ми бачимо, скільки тут бджілок. І як відомо, що бджоли, вони ніколи не сідають, не беруть свій нектар із рослин, які не є цілющими, які не є цінними рослинами. І ми бачимо, що тут, ну, от прямо так, такий кущ, який, ну, дуже багато бджілок на ньому. Бджілки лікують, вони приносять мед і цим самим також дають нам цінну сировину. І показаннями до використання квітів глоду є різні хвороби серцево-судинної системи, зокрема такі як гіпертонічна хвороба, ішемічна хвороба серця або стенокардія, коли є атеросклеротичні зміни в судинах, тому що саме цей кверцетин, він здатний нормалізувати ліпідний обмін, особливо коли ми поєднуємо квіти глоду із іншими рослинами. А як відомо, глід, він досить добре поєднується із рослинами, які містять рутин, тобто мають судинозміцнювальну дію, із тими рослинами, які розріджують кров, які мають антикоагуляторну або антитромботичну дію. Це такі рослини, як лабазник в'язолистий або гадючник в'язолистий, філіпендуля ульмарія. Це різні види буркуну лікарського, білий і жовтий. Це каштан, квіти каштану також досить добре поєднуються. Така рослина, як шоломниця байкальська, рослина має протисклеротичну дію. Тобто глід, він досить добре поєднується з іншими рослинами. А коли ми використовуємо квіти глоду для лікування щитовидної залози, зокрема при порушенні гормональної функції, коли є вузли, коли є дифузні зміни, є зоб, То поєднуємо ми також із рослинами, з іншими рослинами, зокрема такі, як і вовконіг європейський, і перстач білий, і квіти бузини також ми використовуємо при захворюваннях щитовидної залози. І при лікуванні, відповідно, нормалізується артеріальний тиск, нормалізується серцевий ритм, усуваються такі неприємні больові відчуття в ділянці серця. Тобто глід має також і заспокійливу дію. Тобто, як ми бачимо, зараз час заготовити, зібрати квіти глоду і користуватися ними протягом року як ефективним, безпечним і таким надійним засобом при лікуванні серцево-судинної системи. А якщо ми користуємося, наприклад, як заспокійлива дія нам необхідно, то ми глід, квіти глоду поєднуємо із такими рослинами, як м'ята перцева, чебрець, тобто це дія тимолу йде, дія ментолу йде, тобто ми вже можемо таку заспокійливу дію виявити, коли користуємося цією сировиною у поєднанні із іншими рослинами, які мають заспокійливу дію. Також ось ми бачимо, тут росте біля нас така рослина, як це підвид пустирника собачої кропиви серцевої, називається балота нігрум. Рослина ще не цвіте, але також ця рослина, вона досить добре має таку хорошу седативну, заспокійливу дію, при цьому не впливаючи на артеріальний тиск, тому що не всім, наприклад, можна користуватися, от якщо ми беремо звичайний такий пустирник, тому що пустирник має властивість, собача кропива серцева має властивість знижувати артеріальний тиск, а от якщо ми беремо цей вид, білокудренник чорніючий балота нігрум, то ця рослина, вона має заспокійливу дію, нормалізує серцевий ритм, покращує роботу серцево-судинної системи, але при цьому не впливає на артеріальний тиск. Тобто, як ми бачимо, можна поєднувати ці рослини. І якщо ж ми користуємося глодом, квітами глоду, як самостійним засобом, то ми беремо, от зріваємо так квіткові кошики, висушуємо, можна з листячком. Листячко теж, до речі, має таку лікувальну дію. Тобто ми квіти заготовляємо разом з листям, висушуємо у темному, теплому приміщенні, добре провітрюваному приміщенні. Як правило, вони добре сохнуть, вони не є такі соковиті, що там особливо якісь необхідні такі умови для висушування. І тоді вже, як у нас є готова сировина, ми беремо 1-2 столові ложки цих квітів, заливаємо склянкою окропу, настоюємо 30-40 хвилин, проціджуємо і вживаємо по 1/3 склянки, це десь по 60 мл тричі на день до їди. Можна користуватись як чай, просто 1 столова ложка на склянку окропу, можемо поєднувати з іншими рослинами.
Які, ну, от відповідно до того, що ми хочемо, і, ну, от, який ми хочемо досягти лікувальний ефект. Тобто, чи це є профілактично, тому що, як відомо, кверцетин, діюча речовина квітів глоду, це є флавоноїдна сполука, яка досить добре переноситься, і, відповідно, ця рослина, яка не має побічної дії, яка не має протипоказань, і тому можна використовувати тривалий час, роблячи невеличкі такі перерви, особливо тим людям, у яких хворе серце. Я вже повторюю, гіпертонічна хвороба, аритмії, стенокардія, ішемічна хвороба серця, порушення серцевого ритму, плюс хвороби щитовидної залози. Тобто тут глід є також, тому що, оскільки, як відомо, що щитовидна залоза, вона контролює роботу нервової системи, і коли є проблеми відповідно із щитовидкою, то також порушується серцевий ритм, часто виникає тахікардія навіть при посиленому такому навантаженні, невеличкому навантаженні фізичному. І, як правило, це серцебиття, це можуть бути і перепади артеріального тиску, і больові відчуття в ділянці серця, і людина погано спить, порушується сон. То саме в такому випадку доцільно вживати також глід. Але поєднуємо ми також, якщо щитовидка, то лікар враховує особливості, враховує діагноз, дані лабораторного обстеження, гормональні обстеження і, відповідно, підбирає лікарські рослини, збори, які є безпечними, ефективними, які доцільно використовувати тривалий час, забезпечувати нормальний рівень свого здоров'я, забезпечувати хороше, відмінне таке лікування. Потім, як заспокійливий засіб, також доцільно використовувати. При різних станах, коли в етіопатогенезі захворювань є нейрогенний фактор, тому що нам, як відомо, от є такі хвороби, такі як шлунково-кишкові, цукровий діабет, хвороби щитовидної залози, такі хвороби шкіри, наприклад, як екземи, псоріази, також є нейрогенний фактор. Тобто тут ми вже відповідно поєднуємо глід, квіти глоду з іншими рослинами, які лікар вважає за доцільним. Ну от у нас, я із своєї практики так скажу, що в нас глід, він використовуємо ми для приготування. Є в мене такі краплі номер 1, це заспокійливі, це такі краплі, екстракт, вірніше, на основі трав, які виявляють седативну дію. Тобто туди, крім глоду, входить іще м'ята перцева, білокудренник чорніючий, балота нігрум, ця рослинка, яка я вам щойно показувала. Потім чебрець, лаванда, розмарін. Входить корінь валер'яни і корінь синюхи блакитної. Тобто заспокійливий такий ефект, він забезпечується, тому що при лікуванні досить багатьох захворювань нам треба враховувати і той нейрогенний фактор, впливати на одну з причин того чи іншого захворювання. А так глід є досить хорошою рослиною, поспішіть його заготовити, бо як ми бачимо, що от вже є деякі кущі, які відцвіли, є такі, які вже відцвітають, є декілька, от ми щойно заготовили, то ті, які починають цвісти. І ще можна така форма можна використовувати, це у формі настоянки. Також Беремо ми посудину скляну, заповнюємо отак прямо квіточки і листочки глоду, заповнюємо вщенть, заливаємо 40% спиртом до повної, ну якби так, до кінця посудини, баночки, в які ви будете готувати, і настоюємо десь 2-3 тижні у темному, теплому місці, періодично струшуючи. І от коли ми вже приготували таку настоянку, яка вже вистоялась, то використовувати цю настояночку бажано по 5-10 крапель, також відповідно до того, якого ми хочемо ефекту досягнути, 2-3 рази на день до їди на столову ложку води. І єдине, що от стосується таких, ну от би не протипоказання, така якби побічна дія, це в деяких людей, тобто це ми знаємо, що є індивідуальні особливості організму, і перед тим, як лікуватись, і під час лікування ми ці особливості враховуємо, тому що, ну от як, і лікар, звичайно, це консультація лікаря, і сама людина, вона знає свій організм, вона вивчила свій організм, вона вивчає його і знає, наприклад, що от в деяких випадках може бути знижуватись тиск нижче норми. І тоді ми вже ці препарати, ми їх коригуємо, ми тоді вже відповідно, ну, такі особливості індивідуальні ми враховуємо. І також користуємося ми, і ще в мене є така форма, куди ми додаємо, це серцево-судинний збір, фітозбір, де даємо ми глід, де даємо ми рослини, які мають антикоагуляторну дію, це лабазник в'язолистий, буркун лікарський, протисклеротична, це шоломниця байкальська даємо, називається цей збір серцево-судинний. Даємо ми рослини, які покращують кровообіг, це цвіт каштану, лабазник той самий, він має властивість покращувати кровообіг. Даємо ми рослини, які мають заспокійливу дію, також це і, як я вже сказала, глід, чебрець, білокудренник чорніючий, але це вже така в формі йде фітозбір, тобто це є трав'яний збір, який також бажано використовувати тривалий час, 2-3 місяці, але все це ми коригуємо, ми обговорюємо із своїми пацієнтами, ми проводимо в процесі лікування якби лабораторні обстеження, і відповідно вже це, ну якби так, все лікування, все робиться індивідуально. І, шановні мої підписники, гості мого каналу, я зичу вам усім міцного здоров'я, благополуччя, скорішої нашої перемоги. І під цим відео, як і під рештою, під всіми моїми відео, є номер мого телефону особистий, є номер вайберу, на який ви можете писати, скидати обстеження, тому що ми дивимося лабораторні обстеження, ми дивимося все в процесі лікування, всі ті дані, які цікавлять нас, відповідно коригуємо лікування. І міцного-міцного здоров'я вам усім. І якщо потрібна буде кому моя допомога, то я з радістю допоможу, підкажу. І будьте здорові! До наступної зустрічі!